Якщо ви перейшли за посиланням цього відео, отже прийшов час прокачати BioSkills. Розпочинаємо вивчення курсу зоології. І тема нашого уроку сьогодні – ознаки тварин та тканини тваринних організмів. Але спершу, ніж розпочати, давайте пригадаємо відомі форми життя на нашій планеті. Серед форм життя ми вивчаємо неклітинні, до яких відносяться віруси, та клітинні форми життя. Клітинні форми життя та їх представники об'єднані у дві групи – прокаріоти та еукаріоти. Прокаріоти – організми клітини, в яких відсутнє ядро, а спадкова інформація зберігається в нуклеоїді. До них відносять архей та бактерій. Еукаріоти – це організми, в клітинах яких наявне ядро і де зберігається спадкова інформація. До еукаріотів відносять рослини, гриби та тварини, які розпочинаємо з вами вивчати. Зоологія – це розділ біології, що вивчає тварин. Будемо розглядати з вами різноманітність тваринних організмів за двома групами – безхребетні та хордові тварини. Що ж ці дві групи об'єднує? А об'єднують їх спільні ознаки. До ознак тварин відносять ті, що вони являються гетеротрофами. Нагадаю, гетеротрофний тип живлення – це живлення готовими органічними речовинами. А ось ці готові органічні речовини тварини отримують різними способами. Наприклад, якщо в раціоні тварини переважають рослинна їжа, то такі тварини називаються фітофагами. Якщо тваринна – хижаками. Якщо вживаються відмерлі залишки організмів, це є сапротрофи. Якщо тварини живуть за рахунок інших тварин і при цьому шкодять їм, називаються паразитами. Ну і також є ще один спосіб, який називається фільтраторами. І це тварини, які живуть у водоймах, наприклад, це двостулкові молюски та губки. А як називаються тварини, в раціоні яких наявні і рослинна їжа, і тваринна їжа? Називаються вони всеїдними, до яких, до речі, відносимося і ми з вами. Наступною ознакою тваринних організмів є те, що для них усіх характерна локомоція. Локомоція – це активний рух. І пересуватися тваринні організми можуть різними способами – повзання, біг, стрибки, політ, лазіння, плавання та інші.
Третя ознака усіх тваринних організмів – це є подразливість. Подразливість – це реакція організму на якісь зміни в навколишньому середовищі. На подразники реагують, звісно, органи чуття. Серед реакцій подразливості розглядають у тварин таксиси, що притаманні для простих за будовою тварин, та рефлекси, які притаманні вже для тварин, які мають складну організацію. Розмноження являється також ознакою тварин, як і всіх організмів живих. Розглядають два способи розмноження. Це статеве розмноження, при якому беруть участь статеві клітини і при якому спадкова інформація комбінується, а отже наступні покоління будуть вже відрізнятися від батьківських, та нестатеве розмноження, в якому беруть участь лише нестатеві клітини, і при цьому нащадки будуть ідентичною копією своїх батьків. Ну і, звісно, тваринні організми, як і рослинні, як будь-які інші, характеризуються рівневістю організації. Що це означає? Те, що тварини розглядаємо за наступними рівнями: молекулярний, клітинний, клітини об'єднуються у тканини, тканини формують органи, органи за своїми функціями об'єднуються у системи органів, а різні системи органів вже формують цілий організм. Переходимо до другої частини нашого уроку – тканини. Давайте пригадаємо з вами визначення тканин. Тканина – це група клітин та проміжків між ними, що заповнені міжклітинною речовиною. Наука, яка вивчає особливості будови і функціонування тканин, називається гістологія. Для тваринних організмів притаманні 4 типи основних тканин. Розглянемо їх. Епітеліальні тканини. Їх характеристика те, що клітини щільно розташовані одна поряд з одною і наявна невелика кількість міжклітинної речовини. Функція епітеліальних тканин – це захист організмів від несприятливих впливів навколишнього середовища. Тканини внутрішнього середовища – це друга група тканин. До них відносяться такі тканини, як жирова, рідка тканина кров та лімфа, Хрящова тканина та кісткова тканина. Усі тканини внутрішнього середовища характеризуються тим, що клітини розташовані далеко одна від одної і між ними наявна велика кількість міжклітинної речовини. Чи то в рідкому стані може бути ця міжклітинна речовина, як, наприклад, у крові та в плазмі, чи у твердому стані, наприклад, як у кістковій тканині. Третя група тканин, що характерна для будови тваринних організмів, м'язові тканини. М'язові тканини характеризуються здатністю до збудливості та скоротливості. Серед м'язових тканин розрізняють непосмуговану або гладку м'язову тканину. Вона бере участь в утворенні таких органів, як стінки судин, стінки травного каналу, стінки сечовидільної системи. Клітини гладкої м'язової тканини мають веретеноподібну форму, одноядерні і скорочення їх мимовільне. Серцева посмугована тканина характеризується трубчастими вже клітиночками, має посмугованість та вставні диски, які об'єднують клітинки одна з одною. Звісно, ця тканина є основною у будові серця, що забезпечує перекачування крові. І третій вид м'язової тканини – посмугована скелетна тканина, також як і в серцевій клітинки трубчасті, багатоядерні і характерна посмугованість. Посмугована скелетна тканина утворює м'язи тварин, за допомогою яких вони здійснюють локомоцію, тобто активний рух. Остання група тканин – це нервова тканина. Характеристика нервової тканини – це є здатність до збудливості та провідності інформації. Нервова тканина утворена із клітинок, що називаються нейронами. Відростки нейронів сприймають інформацію від подразників та несуть її за допомогою нервових імпульсів у центральну нервову систему. Отже, сьогодні на уроці ми з вами ознайомилися із загальною характеристикою усіх тваринних організмів та дізналися про основні типи тканин, які входять до складу і будують організм тварин. Далі буде.